Це, коротше, друга частина. Ми ще раз їх маємо промити. Отак. Отак. Зараз як я ще виволю, ви, виловлю, тоді побачимось. Я, коротше, все виловила, зливаємо цю водичку. Ось так. Ось так. Це зараз я несу, зараз повернусь. Коротше, принесла отаке. Ця шведка чиста. Ми зараз нею будемо просушувати вже на балконі сімечки. Мама, я знімаю відео. Коротше, знімаємо відео. Ну, ми ставимо це, цю фігню. Куди ми ставимо? Я, я не знаю, куди ми будемо ставити її. Ми, і тепер ці сімечки краще злити воду. Ой, там зараз гроза буде. Ну, я не люблю грозу, але норм. Ось така фігня. Ми зараз не будемо просушувати ці сімечки. Ось так от розподілимо. Сапельки, напевно, що прийдеться забрати. О, цікаво, куди вона полетіла. О, це дощ. Ладно. Ми ці сімечки сушимо. Дивіться, як це виглядає. О. З цієї сторони отак. У нас зараз нічого не попало. Жодного слова. Вау, вау, вау! Hell no! No, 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 no. Так, ще раз. Ми закриваємо віконця. Зараз ми поставимо внизу. Ну все. Ми закрили віконця і далі сушимо наші гавніще. Коли я все просушу, ми повернемось. Коротше, ми все гавніще просушили, ну я. І ми це зараз здираємо шматки, воно тут приліпилось. Отак вони виглядатимуть. Ну, зараз виглядають, і вони будуть трошки по-іншому виглядати. Може, якось воно магічно появиться отут, тут, на камері, як вони мають виглядати. Не знаю, може попрошу когось, щоб мені зробили відео. А так, ми це все зараз складемо, щоб воно суши... сушилось.
То град? То град? То що град? То град? То град. Я, коротше, не знаю. І ми за це зараз маємо якось вишити. Такий АСМР клас не вийде. Коротше, на фоні цього говніща ми розподіляємо ці дебільні штучки. Повернусь, коли все розкладу. Коротше, я тут нарахувала шістдесят вісім цих какуляшок, і це все виглядає якось отак. Це моя армія. Тепер вона має сушитись десь тиждень, може два-три дня. Ладно, побачимося в наступному відео, тому bye-bye.